Контрабанда ліків на мільйони, скандальний заїзд п'яного водія Porsche у центрі Львова, історія порятунку однорічної дівчинки із складною патологією та львівські герої на іграх нескорених 2025. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Контрабанда ліків на мільйони. Як далеко готові зайти контрабандисти, щоб заробити на хворобах? Львівські митники на пункті пропуску Краковець-Корчова виявили дві спроби нелегального ввезення дорогих лікарських засобів із Росії та Нідерландів на загальну суму 1,7 мільйона гривень. Перший випадок: мешканець Чернівців приховав 72 шприц-ручки для ін'єкцій, необхідні для лікування цукрового діабету. Ціна питання – 1 мільйон 333 тисячі гривень. Того ж дня громадянин Молдови спробував провести пептидні комплекси з Росії – 8,5 тисяч капсул вартістю близько 400 тисяч гривень. Але і цей трюк не пройшов. На обох складено адміністративні протоколи. Чернівчанину загрожує штраф у 30% від вартості товару, а молдаванину штраф у розмірі 300 неоподаткованих мінімумів і можливість конфіскації. П'яний водій Porsche у центрі Львова. Гонитва, фонтан і скандал. Чи має місце Porsche Cayenne на пішохідній площі перед Львівською оперою? 18-річний водій цього розкішного авто вирішив перевірити, порушивши усі можливі правила. Його заїзд по площі, де розташований сухий фонтан, зафіксували очевидці та камери спостереження. Відео швидко стало вірусним у соцмережах. Завдяки камерам Центру безпеки міста поліція швидко виявила порушника, який намагався втекти на вулиці Замарстинівській. Попри ігнорування сигналу про зупинки, його автомобіль вдалося заблокувати. Медичний огляд показав, юний водій був під впливом алкоголю та лікарських препаратів. За свої дії він отримав штрафи за кілька порушень: керування у стані сп'яніння, ігнорування вимог поліції та небезпечну їзду. Але чи справді цього достатньо? Як ви вважаєте, чи таке покарання стримає подібні інциденти в майбутньому? Діліться своїми думками у коментарях. Маленьке диво. Лікарі врятували однорічну дівчинку від рідкісної патології нирки. Однорічна Яринка Брезвин народилася із серйозною патологією. Одна нирка була здоровою, а інша вражена множинними кістами. Цю проблему виявили ще під час вагітності, але остаточний діагноз мультикістоз лівої нирки поставили лише після народження. Спочатку пошкоджену нирку вирішили не чіпати, але ускладнення змінили ситуацію. Постійні запалення та висока температура, які не піддавалися лікуванню, поставили життя дівчинки під загрозу. Єдиним шансом було хірургічне втручання. Лікарі обрали лапароскопічний метод, менш травматичний для дитини. Операція тривала близько години і пройшла успішно. Завдяки сучасним методам лікування маленька Яринка швидко відновлюється. Ця історія – приклад того, як професійність і сучасні технології рятують життя навіть найменших пацієнтів.
У Львові затримали наркодилера з альфа-PVP. 39-річного чоловіка, який збував психотропну речовину альфа-PVP з рук у руки, затримали правоохоронці просто у під'їзді його будинку. Цей львів'янин, який вже мав проблеми із законом, не зупинився і знову взявся за незаконний бізнес. Поліція задокументувала кілька випадків продажу наркотиків, а під час обшуку у квартирі підозрюваного виявили альфа-PVP, гроші, отримані від збуту, електронні ваги та інші докази. Чоловіку повідомили про підозру у зберіганні та розповсюдженні наркотиків. За ці злочини йому загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Термін продовжено, нові строки для обмежено придатних до служби. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який продовжує термін проходження повторного медичного огляду для осіб, визнаних обмежено придатними до військової служби. Тепер замість 4 лютого у них є час до 5 червня. Громадяни віком від 25 до 60 років, які підпадають під цю категорію, повинні самостійно звернутися до територіальних центрів комплектування або скористатися електронним кабінетом, щоб отримати направлення на повторний медогляд. Рішення ухвалили після того, як понад мільйон осіб не встигли пройти ВЛК у визначені строки. Продовження терміну має допомогти розв'язати цю проблему та спростити процедуру для тих, хто цього потребує. Підроблений алкоголь і фальшиві акцизи. Викрили підпільний цех. 36-річний мешканець Радехова облаштував у своєму гаражі підпільний цех із виготовлення фальсифікованого алкоголю, який видавав за продукцію відомих українських брендів. Протягом 2 років чоловік налагодив виробництво та збут підробки через інтернет, а частину доходів легалізував через банківські термінали. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення алкоголю, спирт, фальшиві акцизні марки та грошові кошти. Чоловіку інкримінують одразу кілька статей Кримінального кодексу, включно з легалізацією доходів, отриманих незаконним шляхом. Обвинувальний акт уже передали до суду. Львів'яни на іграх нескорених 2025 сильні духом і на змаганнях. У Канаді тривають перші зимові ігри нескорених – міжнародні змагання для військових ветеранів. Цьогоріч Україну представляють і двоє спортсменів зі Львівщини – Євген Тюрін та Інна Короленко, які демонструють неабиякий бойовий дух і волю до перемоги. Старший сержант Нацгвардії Євген Тюрін виступив у трьох видах спорту. Він завершив сноубординг із 8-м місцем, посів 13-ту сходинку у скелетоні та разом із командою зупинився за крок до наступного раунду в керлінгу, ставши четвертими у групі. Молодша сержантка Інна Короленко, колишня бойова медикиня, показала відмінний результат у гірськолижному спорті, посівши 5-те місце. Але боротьба для неї триває. Завтра вона змагатиметься у плаванні на дистанції 50 метрів вільним стилем та на спині. Тримаємо кулаки за наших нескорених героїв. Ваша сила надихає.
Твій тестовий тиждень у 3-й штурмовій бригаді. Чи готові ви перевірити свої сили у військовій справі? У Львові запрацював тестовий тиждень 3-ї окремої штурмової бригади, де всього за 7 днів можна випробувати себе у ролі військовослужбовця. У центрі створили піхотну школу з макетом міста для відпрацювання штурмів, навчальні класи, казарму для рекрутів і навіть спеціальний поверх для підготовки пілотів FPV-дронів. Як розповідає Андрій Блощинський, начальник рекрутингу бригади, реалізація цього проєкту була справжнім викликом. Лише завдяки підтримці волонтерів, ветеранів, організацій БУР та «Центурія Львів», а також військових вдалося перетворити занедбану будівлю на сучасний навчальний центр. Протягом тижня учасники курсу вивчають основи тактики, тактичної медицини, методи евакуації, знешкодження вибухонебезпечних предметів і застосування дронів. Інструктори – досвідчені бійці, які діляться знаннями, здобутими на полі бою. Кожен учасник отримує персональні рекомендації щодо своєї ролі у військовій службі. Заявки на участь можна залишити на офіційному сайті бригади. Суд у справі про вбивство Ірини Фаріон. Нові деталі та суперечки сторін. У Шевченківському районному суді Львова відбулось чергове засідання у резонансній справі про вбивство мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон. Обвинувачений В'ячеслав Зінченко з'явився в суд у бронежилеті та шоломі. Це було обумовлено рішенням про посилення його охорони через отримані погрози. Зінченко подав два клопотання про переведення в одиночну камеру через дискомфорт від куріння співкамерників і про дозвіл на телефонні розмови з батьком. Суд дозволив лише друге, відхиливши прохання про ізоляцію. Прокурор наголосив, що Зінченко ретельно планував злочин, зокрема збирав інформацію про місце злочину та камери спостереження. Водночас адвокат обвинуваченого заперечив ці аргументи, заявивши, що фото представлені як доказ нібито не належать Зінченку, посилаючись на аналіз за допомогою штучного інтелекту. Сам обвинувачений провини не визнає та наразі відмовляється від свідчень, хоча заявив, що готовий говорити на майбутніх засіданнях. Наступне засідання відбудеться 26 лютого, і справа залишається у центрі уваги суспільства. Реставратори відновили історичну квіткову браму в кам'яниці на Вороного. Історичну браму в будинку на вулиці Вороного, яка перебувала у вкрай поганому стані, повністю відреставрували. Як повідомили у прес-службі міської ради, двері мали значні пошкодження. Ліве дерев'яне полотно було зруйноване, ковані решітки деформовані, а оригінальні тахлі замінили фанерою. Також були втрачені декоративні різьблені елементи, латунне покриття та відбійні планки. Реставратори провели масштабну роботу, щоб повернути брамі її автентичний вигляд. Вони очистили поверхню від старого лаку, відновили всі різьблені деталі, виготовили нові рамки для засклення та відреставрували ковані решітки. Оновлені двері тепер вкриті олією на восковій основі, яка підкреслює текстуру деревини І забезпечує її довговічність. Особливу увагу ми приділили різьбленим деталям та збереженню автентичності брами, відновили відбійні планки, замінили клямку, а також повернули дверям їхню історичну красу, зазначив реставратор Юрій Тиячкевич. Загальна вартість реставрації склала 65 тисяч 604 гривні, із яких 70% фінансування забезпечив фонд Ебергарда Щока, а 30% внесли мешканці будинку. У Львові розширять лікарню Святого Луки, збудують новий корпус. На території лікарні Святого Луки, розташованої на вулиці Навроцького, 23, планують звести новий корпус дистанційно-променевої терапії з лікувально-діагностичними приміщеннями. Рішення про видачу містобудівних умов та обмежень ухвалили 14 лютого на засіданні Венкому Львівської міської ради. Новий корпус буде з'єднаний із основною будівлею лікарні. При цьому забудова передбачає збереження наявних дерев. Окрім медичних кабінетів і технічних приміщень, у корпусі планують облаштувати й кафе. Взаємообмін для розширення території лікарні. Ще у 2023 році стало відомо про намір розширити лікарню Святого Луки, залучивши дві суміжні ділянки площею 2,6 гектара. Перепоною для реалізації цього задуму була приватна нерухомість, розташована на вулиці Навроцького, 25. Львівська міська рада домовилася з власником нерухомості компанією «Адірент». В обмін на низку приміщень біля парку Погулянка лікарня отримає можливість розширити свою територію. У майбутньому тут планують побудувати також хірургічний і діагностично-терапевтичний корпуси. Медичний заклад, який є частиною першого медоб'єднання Львова, демонструє стабільний розвиток. У 2023 році лікарня надала кваліфіковану допомогу 34 тисячам пацієнтів, що на 123% більше порівняно з 2021 роком. Розширення лікарні Святого Луки дозволить покращити умови для пацієнтів і збільшити обсяг медичних послуг, зокрема у сфері сучасної терапії та діагностики. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.